Вчора я натрапила на відео, мимо якого я не можу пройти. Після нього я просто плакала, в мене був величезний шок. І от з такими людьми нам не потрібно ворогів. І зараз я розкажу, в чому була справа. Суть була в тому, що на відео був військовослужбовець, який нас захищає, захищає свою країну, своїх дітей взагалі, взагалі. Завдяки таким людям, як він, ми е, живемо в міру спокійно і спокійно спимо, що не скажеш про них. І він, скриваючи оце свої сльози, але видно було, як, як ті очі наповнені тими сльозами, він показав отакезний коментар, і не один, а декілька, бо там людина сильно старалася, жіночка, щоб, бо там же ж є е, якась конкретна кількість слів, і в той один коментар вона не змогла все вліпити. Вона вліпила його в дуже багато, отак треба було просто читати як якусь поему, але поему таку страшну, від якої мурашки по, по шкірі йдуть. Суть була в тому, перша ще, читаючи далі, я зрозуміла, що перша ще зовсім отой перший коментар, він безневинний просто. І суть була в тому, що о, ти сякий такий, ти не за нас там стоїш, не за своїх дітей, тобі взагалі наплювати на все, на Україну, ти пішов там нажитися, ти там стоїш за сто тридцять тисяч гривень, але ніяк не за Україну і не за нашу, е, і за, за те, щоб ми були вільні. Дальше було тільки страшніше. Вона побажала тому військовому, і не тільки йому, а ще багато таким, як він, щоб їхніх дітей в, розч... в розчлененому, я не знаю, як то правильно сказати по-українськи, скажу цим гнилим, гнилою цією мовою, щоб його дітей і в тих дітей їхніх військовослужбовців в розчлененому віді, щоб пальці були поодрізані, все, кожна частина тіла, яка може бути одрізана, щоб в такому вигляді йому принесли його дитину. От люди, скажіть, ви куди докотилися, до чого? І таких дуже багато. Є такі чоловіки, які коментують теж негативно, ховаючись десь отам. Я розумію, не кожен може воювати, але хоча б при всьому том майте повагу і тримайте своє ото гниле ваше нутро, тримайте при собі. І ви ж цим самим позорите свою країну і добиваєте морально наших отих військових, які нас захищають.